And so let me be the first to turn over to you our new rat czar, Kathy Champion.
У вічній війні Нью-Йорка проти пацюків з'явився новий командувач. Мер Ерік Адамс оголосив, що працівницю відділу освіти Кетлін Кораді призначили першою в історії Нью-Йорка відповідальною особою з питань винищення щурів. Вона керуватиме боротьбою з пацюками в найгустонаселенішому місті округу.
You'll be seeing a lot of me and a lot less rats.
Ви бачитимете мене частіше, а щурів рідше.
No more dirty curbs, unmanaged spaces, or brazen burrowing.
Більше жодних брудних бордюрів, недоглянутих територій чи зухвалого копання нір. У місті з'явився новий шериф, і ми разом відправимо пацюків пакувати валізи.
There's a new sheriff in town. And with your help, we'll send those rats packing.
Мер Ерік Адамс і сам часто проявляє свою велику нелюбов до щурів. Торік він оголосив про нову вакансію борця з пацюками з річною зарплатою до 170 тисяч доларів. Нова уповноважена – колишня вчителька, але вона не новачок у боротьбі з пацюками. Раніше вона керувала винищенням гризунів у державних школах міста. Згідно з міськими даними, останніми роками кількість пацюків у Нью-Йорку різко зросла. Дехто вважає, що цьому посприяли протикоронавірусні обмеження, через які кафе подавали клієнтам їжу на тротуари. Обсяг популяції в місті точно невідомий. Дослідження 2014 року показало, що ця кількість становить коло 2 мільйонів, тобто по одному щуру на 4 мешканців. Для боротьби з гризунами Адамс ужив й інших заходів. Так, його адміністрація обмежила проміжок часу, упродовж якого мішки зі сміття можуть лежати на тротуарах, поки їх не вивезуть. Також вона розпочала програму компостування, спрямовану на зменшення обсягу харчових відходів. Утім, щури виявилися хитрим противником. Вони ховаються в міських лабіринтах тунелів метро та провулків.
Щури міцні, але жителі Нью-Йорка ще міцніші, тому треба об'єднатися, щоб досягти успіху.
Rats are tough, but New Yorkers are tougher. So it's going to take everyone involved to make sure this is successful.